Ця пісня на українській мові «Я бажаю вам любові». І от це шеста пісня. Я не знаю, якщо Бог дасть, життя що продовжить. То ще напишу, ще заспіваю, якщо ні, то це вже завершаюче. Я бажаю основне вам, люди, любові. Якщо у вас буде любов, то ці депутати, ці багачі розділять кусок, куском хліба поділяться, не будуть копити ці мішки грошей, золота. Це говорить, що в них нема любові. В них є любов тільки за себе, для себе. Це все брехня, що вони там балакають по телевізору, що вони дуже хочуть Україні добро. Це брехня. Треба показати цю любов, проявити, а не говорити, що ми хочемо щось зробити, змінити. Мені страшно дивитися це телебачення, дивитися на ці, на цих депутатиків, обжирілих, на таких крутих машинах. А люди бідні нас на цих тисячу гривень, пенсіонери, безроботні, страждають і мучаться. І вони вас, нас люблять. Ви брешете, я вам скажу, покайтесь. І Господь простить вам гріхи. Покаяння – це конкретно змінить своє життя, поділитися куском хліба. Я бажаю Порошенку це зробити першому прикладом і другим, які там знаходяться. Мають мільйони, поділіться, що ви жалієте? Жлоба! Що ви там говорите наші уші, забиваєте брехньою. Так що я бажаю любові конкретної, не, Іуд, не Іудіної любові, тому що Іуда теж цілував Ісуса Христа. Каже, кого я поцілую, того я продав. Це Іудіна любов називається. Я бажаю Порошенку, всім депутатикам, всім всім обжирілим, всім ті, які вже міністри, всі ці, щоб вони поділилися куском хліба із свого карману. Я бажаю вам любові, я бажаю вам любові, що в серця від Бога сходить, плоди правди, милосердя в душах родить.
Любов наші душі в росі орошає, нас грішних прощає, прощає, сотовим медом нас пригощає. Любов дає мир, спокій, надію, тому я в житті не сумую, радію. Любов дає мир, спокій, надію, тому я в житті не сумую, радію. Любов не Іуди, в саду поцілунок, вона від загибелі наш порятунок. Нехай вас любов, цей небесний дарунок, дає вам від зла, від біди порятунок, як мати дитинку за руку нас водить, в чистих сердечках мудрість нам родить. Я бажаю вам любові, та що з неба сходить, по дорозі світлій грішних нас водить. Я бажаю вам любові, я бажаю вам любові, що в серця від Бога сходить.